Бадьорого веселого ранку. Погнали розйобувати новий тиждень. Да й все буде гаразд. Так, я презентую вам найрахульніше кріплення тумби умивальника. Ну, не най, ну одне з них. Коротше, дивись, сам умивальник то висить гарненько. Тут ще одна поличка. Але кріплення оці, вони надійні. Поняв? Ну, <laughs> у них просто точка і все. І воно не регулюється ніяк. Ні вверх, ні вниз, ні вправо, ні вліво. Коротше, зроблено для снайперів. Пощастило, що я такий. Приїхали ставити унітази, коротше, на сьогодні. Було вообще задача, думаю, поставимо 6 унітазів. А там умивальники будемо ставити, не будемо. Коротше, тільки приїхали сразу до унітазика. Я такий розбираюсь, коротше, цю фіговину натягую і дивлюсь, що в мене тут, блін, 3 сантимчика вилазить за нього. У мене 3 сантиметри це тільки гіпс і кафель. Ну, коротше, подстава. Подстава з такими унітазами, блін. Коротше, надо на всі унітази, блін, подовжені патрубки, блін. Вот така зараза, прикинь, производитель гадина. Сука, маркетологи, блядь. А не знали, в чому суть, сволочь. Короче, будемо ставити умивальники поки, блін. Умивальник на другому поверсі. Тумба краще. Тобто у нас вже є кріплення регульоване. Його можна трошки вон вліво-вправо, і там на тим кріплення там болт є вверх-вниз. Все класно. Ну, замовник захотів, у нас тоді був розмова умивальник в угол. Вивели все чотенько, все у нас зійшлося. Все по умивальничку. Але умивальник, виявляється, що то була його там довжина, але не було розміру, що у нас верхні края йдуть на звуження. І по ітогу виходить отака херня. Бач, внизу, типу, зійшлося, вверх вина. Ну я то його замажу силіконом. Отак от вровень. Буде воно тут. Тумба буде все одно з щілиною. То що умивальник ще на пару міліметрів шире, ніж тумба. Ну таке завжди буває. Чомусь. Ну коротше, як вам вигляд буде мати? Тільки висіти. Та зашибісь все буде, нафіг, охеренно буде. Воно, блін, коротше, і в глаза не буде бросатися. Все буде файно, чітко. Я ж казав, снайпер. <laughs> Хотів наїбать судьбу. Не вийшло. Коротше, блін. Думав, блін, нахуй, що для цієї тумби там, блін, оці, блін, три кріплення, нафіг не надо, воно одне, воно друге, все, отреагував, блін. Короче, прицепив і все отлично. Нет, блядь. Если на два крепления, короче, тільки цепляєш, оця херня, ми... Оп, короче, така катавасія виходить. Ну, короче, провалюється середина і все, блін, надо її тоже піднімати. Жопошники, блядь, сука. Повернемось до маркетологів. Вони ж знають, що ці патрубки стоять, блін, гривень 600, ну, як для нас, для кінцевих покупців. Ну і заложили так, зробили такий <laughs> дизайн, я впевнений. Ну теж продлили, блін, а вони б сюди його. Я думаю, на виробництві це копійки, а родні, рідні патрубки вони підійшли. Коротше, новий стоїть 600 подовжений. Благо, що є Остендорф, 90 каналізація, 90. І завдяки нею можна зробити подовжувач просто. Так от, який тобі треба, та і все. І вже від нього чіплятись. Нас не наїбеш.
Понятно? Хто-то. Сімас. Сімас нас хотів кинуть, понял? Не вийшло. Ну, на сотку кинув, конечно, все равно. Ну, не на 600. Все, ми впорались. Короче, умивальничок висить, чотенько. Так, прораховано. Прям по центру часу. Просто покажу вам верх інженерного рішення. Дивись. О, по-перше, ти бачив як? Все прораховано, блядь, до мелочей. Дивись. Ти бачив цей водопад? Бля, це Ніагара. Круто, да? Бля, я свій такий хочу водоспадик, бля. Бля, я в кайфах. Інтересно, а є в когось досвід? Говно так же само попливе, бо чи воно просто гарно покрутиться і залишиться. Добрий ранок. Коротше, 8 ранку, а на мосту, як завжди, пробка вже на правий берег збирається. Так що є якісь плюси, що ми працюємо на лівому. Прикинь прикол. Короче, замовник десь піврочку назад рахували об'єкт, ну, порахували і все ніби зійшлось, ну каже, я колись потім буду будуватися. А виявляється, він матеріал тут проплатив на фірму. Матеріал лежав, його чекав, і зараз він так оп, вистрелив. І коротше, в мене в той накладній була забита доставка. Так от моя доставка. Коротше, там нічого не видно. Що там ззаді, блін, що спереді. Як взагалі так по-християнськи отак машинку свою насилувати, а? Хто так робить? Чи ну нахер треба було газель заказати, та й все. А в мене таке, блін, регулярна практика. Так, ну що у нас на повістці? Дивимо. Котел повішений, проштроблено під комунікації. Тут буде стільниця. Внизу шкаф, під шкафом всі комунікації, всі краніки, всі шманіки. То сифон на конденсат буде. Тут також через гільзу пройде, блін, гофрочкою і туди погнали. Кухня, радіатор, тепла підлога повсюду. Там радіатор, ну його ще нема. Він тільки сьогодні з'явився. Та й тепла підлога теж сьогодні тільки з'явилась везде. Так було тільки наполовину, а тепер везде. Ванна, унітаз. Це я не знаю, кран для поливу. Ну, так, умивальник, радіатор, радіатор, ще радіатор. І тут радіатор. І там ще за стінкою, там у нас насосна станція, там підключиться і зробити виходи на другий поверх. Там ще буде другий поверх мансардний. Отак. А тут камін. Ми колектор завтра тут почепимо і буде у нас мотатися. Мотатися, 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 коротше. А де яка голуба труба красива. М? Гідрос. Китай, Корея. Господа, газовщики. Хто скаже, докуда оця труба должна йти? За оцю херню виходить, за лівньовочку? Или можна трохи менше? І як взагалі по-царськи, що вона буде висіти на вашій трубі? Чи лучше хомутик? Короче, я такий тип, що окуляри ношу не від сонця, а для того, щоб люди не бачили, блін, що я сплю на ходу. Отак. Доброго раночку. Так, короче, хто це зробив? Дизайнер чи мебельщики?
Вроде бы красиво, конечно. Так, воно коли закрито, блядь, все котельня, блин. Все офігенно. Сейчас тут стиралка з сушилкою, і буде вообще все ідилія, блядь. Тут у нас котел схований, до нього доступ є, все чудово. Але тут якась вирисовується проблемка. Де він? У нас є бак 100 літрів, у нас є колектор теплої підлоги другого поверху. Підключення бака у нас десь там. Зараз ще треба туди шланг підключити для каналізації. У нас є колектор першого поверху. Блін, ця вся балда нерозбірна. Туди я не достану. <laughs> Саме головне, у нас там два лічильника. Першого поверху і другого поверху, до яких я навіть не доберусь, де вони там. Це вже мені на манометри дивитися, класно, а там вон лічильники з кранами, з показниками. Ну, як туди добиратися? Ну і під'єднання пралки. Ну, під'єднання пралки ще може. Ну, ще норм. Нормально. Бля, ну, сука, ну счётчики це пиздец. Ну, це гоняло. Ну, по суті, оцих полочок просто не должно бути. Просто двері. Красота. Хоп і все. А так і вони ще не розборні, блін. Тут так швиденько їх не достанеш. У мене з'явилася ідея. Із-за відсутності простору для роботи, ну і в принципі там нема простору обслуговувати обладнання. Це изобретение, у мене є предложення його просто зараз так розвернути, поставити, двері закриті, все. І воно стоїть. Ти двері відкриваєш, і в тебе тут хоп, сушилочка, стиралочка. Туди толку нема все одно лізти, там нічого не обслужиш, правильно? Нормальна ідея, блин. Мені кажется, блин. Отлично. Ну вони, блин, тяжелі. Так, на сьогодні все. У нас пралка стоїть. Все під'єднано. Коротше, треба сюди нейлонку побільше, бо не вистачило на два бойлери, блін. Коротше, бак запітали. Все гарно, все висить, все не капає. Так, на пралки також все чітко, нічого не висить, не капає. Ну, з лічильниками косяк однозначно. Умивальничок під'єднали. Приклеїли все. Вуаля. Так, знизу сифон підняли повище, щоб можна було сюди щось наставити. До речі, не розумію, висота вже 55 см, робимо каналізацію, і все одно мало. Ну, тут стільниця якось занадто висока. Вона виходить оце все на 90 сантиметрів рівень. Ну, зависоко. Так. Ладно, просиліконили. Все чітко, все блистить, все гарно. По всіх сторонах. Я зробив все можливе. Так, по другому поверху. Краса. Бак. Висить, бак готовий. Сюди заглушку білу завтра привеземо. Цю нафіг. Все висить, наповнений, гаряча вода. Буде як в розетку втикнем. Так. Бак теж нарікання. Щоб бак зняти, треба розібрати всю мебель.
Ну, не прикольно. Тут треба клапан. Все, умивальник приклеїли, водичка є. Ну, коротше, треба клапан. Завтра буде клапан, завтра буде щастя. Якось так. Так що, до завтра. Доброго, бодрого, веселого ранку. Ну що, починаємо робочий день. Де який вид гарний. Де тут сітки немає на все місто. Там місто, там приватний сектор. Класно, класно. Так, ну що, на сьогодні у нас така задачка. Під'єднати монстра, посудомийку. Коротше, розібратися з цією мийкою. Поставити клапан на другому поверсі і нейлончики на бойлера. І все, ніби нічого складного нема. Погнали! Закінчив. Все готово. Коротше, все, що планував, все зробив. Дивися, монстр стоїть на місці. Так, посудомийка підключена. Диви, як він активізується. Отак от кнопочка. Оп, і погнал там, а? Движуха. Или должников, короче, нехороших людей. Так, миечка на місці. Так, пралка, сушилка під'єднані, запущені, крани відкриті, вже тестовий режим пропрали. Бак запущений, виставили на 55 градусів, там треба буде поміняти. Так, краники під'єднали, нейлон під'єднали. Коротше, отвори там ми, бля, виріжуть, щоб до кранів хоч доставати. Буде вже легше. Тут у нас нічого не мінялось, тут у нас все яке було: умивальничок, інсталяшка і є. Тут умивальничок у нас під'єднався, все. На місці, клапан поміняли на новий, той, що був тут, пішов наверх до комплекту. Ванна гарненька, силікон блистить, все файно. Все працює, все чітко. Жух. Я не хотів це казати, але я обнаружив недолік. Ну тут же виробник якби такий трошки косячкуватий, навірно. У нас є гігієн душ. Ну, по-перше, його нестандартний рычажок вгору. Ну, я потім подумав, це, мабуть, може замінити як гачочок, поняв, сюди полотенечко вішаєш. І тоді має смисл жити. Але у нас є оця лійка. Поняв? І ця лійка без якогось там джойстику пульта. Тобто це класно, що ти її не забудеш перекрити. Тому що обично, знаєш, як джойстиком покористувались, поставили і пішли, а цей барашек не закрили. Тобто ти його тут закриєш завжди. Інакше ніяк. Але в користування це повна шляпа. Зараз покажу. Так, коротше, дивись. Ти ж коли сідаєш, все нормально тобі. В тебе є цей барашек. Ну і ти цим, блін, я не знаю, барашком поліз собі, блін, підмивай дупцю. Але для цього тобі ще треба увімкнути рычаг. І коли ти цей рычаг під праву руку, воно ніхрена не думає, ти до нього навіть дотягнутися не можеш. А як тільки дотягнувся, сразу струя фігачить тобі взад. А так ти його відкрив, все підготувався і вже на лійки кнопочку нажав і працюєш собі нормально. А тут квест. Так, що на доміки з'явилося? Дивись у нас котел.
Так, котел висить, як і висів, тільки вже обв'язаний. Обв'язка внизу. Тут у нас робоча поверхня. Це нічого нічим не заважає. Тут ще гільзи поставимо на газ і гільзи на конденсат. І буде файно. Водичка кухня не штробиться у нас. Санвузол. Умивальник також не штробиться. Пралка не штробиться, тут ванною обіш'ється, потім там лючок буде на пралку. Сама ванна, унітаз, кран поливу, кран в воду, радіатор один, радіатор другий. Залишилось їх обв'язати завтра. Так, колектор висить. Завтра мотається тепла підлога вже тут. Завтра все закінчуватися повинно. Коротше. Радіатор ще один обв'язаний, радіатор той обв'язаний. Цей новий, той, що з'явився, також обв'язаний. Завтра тепла підлога і хеппі-енд. Ну що, друзі, вітаю з п'ятницею. Нарешті ми її дочекались. П'ятниця — самий приємний день в тижні. В п'ятницю навіть прокидатись легше, в п'ятницю настрій краще, в п'ятницю навіть гороскоп офігенний. Блін. Все того, що це п'ятниця. Доброго ранку. Так, 5 контурів відмотано. Радіатор раз, котел два, перемичка на газ та гільза. Гільза на конденсат. Сам конденсат буде там, підріжеться вже по факту. Вузол управління котлом знизу. Все. Миєчка. Так, контур теплої підлоги. Коридор, кухня єдиний. У нас вийшло тут всі контура практично по 70-73 метри. Кажеться, що здорове, але на самому справі ні. Так, тут у нас буде перестінок добудовуватися. Буде кімнатка. Кімнатка з теплою підлогою, з радіатором. Так. Санвузол, радіатор, унітаз, кран в воду, ванна, пралка. Перестінок буде добудовуватися тут. Вхід в санвузол, умивальничок. Контур санузла у нас також санвузол. Трохи коридорчику зайняли і кімнатки. Це все на один контур лягло. І вийшло у нас тут, по-моєму, 75 метрів. Радіатор кімнати. Тут буде шафа без теплої підлоги. Основна кімната. У нас є камін і тепла підлога. І під вікном радіатор. Так, це свій контур. І ще одна спальня. Тут шафа, радіатор і тепла підлога по всій спальні. Ну, чудово. Чудово впорались. Добрий ранок. Диви, я знову в образі апостола Діонісія. Класно. Субота сонячна, офігенна. Диви, в мене ще є книжка. Знаєш, що ми там читати будемо? Що ми читати будемо? Ага. Танець недоумка. Що ти мені підсунула, блін?
Танець недоумка. Нормальна книжка, кажуть.
Хтось читав таки? Кажуть, гарно. Не знаю.
Що, жара пройшла?
Побачимо. Короче. Всіх з сонячною суботою. Короче, пам'ятаю, як студентом ми ще от мочки ходили в центр гуляти. Десь там ми вчились, а вон, по-моєму, кут. Короче, видно нашої общаги. Оце ми сюди ходили, і туди, і в центр, і там був гудьош. Короче, зараз тут було двоповерхова будівля, ну, закинута така, блін, майже там. Там ближче до забору були гаражі. Короче, знесли все нахрен, викопали. Бетона налили, блін, оце взагалі я не розумію, як це зробили. Це, блядь, це підкопали, там є скала, блін, чи воно <laughs> просто так підкопано. Ну, щось пішло не так, мабуть, то що поставили отакі розкосини. Короче, скоро буде нова будова. Бля, ну велично дивиться. Мені подобається, все будується. Отого будинку взагалі не було тоді. Та й цього, в якому ми знаходимося, теж не було. Бля, тут років не так багато пройшло, раз так помінялось. Добрий ранок, 7 ранку, де б мені ще буть, у неділю. Фігачу на чердак, на горище своє. Чого? Того, що в мене немає води. Вчора як перестала і не тече. Коротше, якась у нас аварія. Вчора не купані, не миті. А в мене є такий лайфхач. Дивись, у мене отака система стоїть на горищі. Моя діжечка з водичкою. Вона в мене, в принципі, все время у використанні, але місяць назад щось. Коротше, оця автоматика там чи забилася, чи глюканула, коротше, і насос не вмикається, поняв? І фіг знає чого. Зараз буду розкручувати, дивитися. А так вона в мене по повсякденному житті, коротше, використовується тут. В неї через поплавок потрапляє вода з міського водопостачання. Воно напор хіровий, тому воно потихенечку, воно наповнює її. А я завжди через діжечку насосиком, коротше, відбираю водичку на свої потреби. І такий в мене вічний цикл. О, нормасна система.
Людинка на відпочинку. Моя ножка обов'язково, бо без дружинки і цього педикюра не можна їхати.
Як твій мій басейн? Я пішов.
Давай, нікого нема, ниряй. Любому сраку, як в'їбався по дну. Цілуй мою п'яточку.
Хворочка.
Вкусненько.
А?
Вкусненько.
Вкусненько, да. Лимончика можно добавить, и будет еще вкуснее.
Споживай це життя на максимум. Мою п'яточку по цьому.
Намочи?
Людинка на відпочинку. Відпочинок у людинки. Закінчили цей фільм.
Здається, мото-мото ти сподобалась. <laughs> Вилазить.
Люблю великих, люблю товстеньких, люблю великих, люблю пухкеньких, люблю кругленьких, з таким.
Як діла?
Нормасно.
Тобі таке пузо шикарне.
Ну, нема пуза.
Ну, прес.
Ну так, да.
Тобі подобається відпочинок?
Да. Я тут с кошками отдыхаю, короче. Потихоньку.
З тигрицями.
С кошками.
Це тигриці. Ти дурак?